Житомир знову у жалобі. У костелі святого Йоанна з Дуклі попрощались із двадцятитрирічним героєм Андрієм Хохлюком. Він народився у Житомирі. Тут зростав, навчався, мріяв і жив. Був єдиним сином у сім'ї, надією і гордістю батьків.
Він виріс добрим, щирим, розумним, вихованим, завжди готовим прийти на допомогу, підтримати, підставити плече.
Андрій навчався у ліцеї номер сімнадцять нашого міста. Закінчив технологічний коледж. Вищу освіту здобув у Житомирській політехніці. Викладачі згадують його як надзвичайно щирого, розумного і цілеспрямованого хлопця. Друзі кажуть, він мав добре серце, завжди приходив на допомогу і вірив у майбутнє без війни.
Андрій захоплювався комп'ютерною технікою, робототехнікою. Він захоплювався баскетболом, страйкболом. Йому легко давалися іноземні мови. Він творив, думав, мріяв.
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій, не вагаючись, став на захист України. Не шукав виправдань, лише шлях честі і обов'язку.
І він сказав, здавалося, прості, але такі сильні слова. Хто, як не я, має захищати рідну Україну? І Андрій добровільно доєднався до лав захисників в одному з підрозділів Збройних сил.
Чоловік пройшов військову підготовку за кордоном, отримав офіцерське звання – лейтенант.
Він став командиром танкового взводу. Він здобув глибоку повагу та авторитет серед побратимів та командування. Він вірив в перемогу України.
тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області Андрій Хохлюк прийняв свій останній бій. Лише через два роки і два місяці його тіло повернулося до рідного міста, яке він так любив і за яке віддав найдорожче – своє життя.
У вічній скорботі у Андрія залишилися його матуся, його дві бабусі, брати, сестри, численні друзі, бойові побратими. Разом з ними всі ми, вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.